Група з чотирнадцяти членів Конгресу США, демократів та республіканців, написала адміністрації президента Джо Байдена лист з проханням розблокувати постачання Україні винищувачів F шістнадцять. Про це повідомляє видання The New York Times. Члени Конгресу зазначили, що лідерство Сполучених Штатів Америки має вирішальне значення для надання Києву додаткових ресурсів та нових можливостей. Вони вважають, що надання Україні винищувачів F шістнадцять є необхідним для ефективного припинення війни на справедливих умовах. Раніше повідомляло, що винищувачі F шістнадцять готові передати Україні кілька європейських країн, але влада США поки не дозволяє розпочати навчання українських пілотів. Також прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте домовились працювати над створенням коаліції для передачі Україні винищувачів F шістнадцять.